Цей тиждень в Україні буде спекотним. У деяких областях температура підніметься до плюс тридцяти п'яти. Періодично очікуються дощі та грози, які допоможуть пережити таку високу температуру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, вісімнадцятого липня, майже по всій країні пройдуть короткочасні дощі. Сухо в цей день буде лише на Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там переважатиме сонячна та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде майже без змін. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Києві вісімнадцятого липня ранок та день буде хмарним, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять один – плюс двадцять сім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!